Якось так. Рівно п'ятдесят хвилин. Готую творожну запіканку або запіканка з кисломолочного сиру. Хто як називає. Тут в мене кілограм сиру. Сюди я додам п'ять яєць, дрібку солі, дві столових ложки цукру, цукор ванільний і все гарно позбиваю. Яєчну масу виливаю до сиру. Сюди додам зо дві ложки сметани. На кілограм сиру треба додати сто грам манки. До маси додаю п'ятдесят грам розтопленого вершкового масла. А тепер обов'язково все збити блендером, тоді запіканка получиться ніжною, повітряною і дуже смачною. Хочу нагадати, хто любить солодку запіканку, додавайте до п'яти ложок цукру. Я додаю менше. Сюди додаю родзинки, я люблю багато. Хвилин п'ятнадцять дамо масі настоятись для того, щоб манка розбухла. Форму для запікання змащую холодним вершковим маслом і посипаю манкою. Масу викладаю і розрівнюю ложкою. Ставлю запікатися в духовку при температурі сто вісімдесят градусів п'ятдесят-шістдесят хвилин.